Інформації дуже багато, її буде більше і більше. І чемпіоном стає той, той, хто отримує актуальну інформацію раніше інших бажано, якщо це про конкуренцію, і, але взагалі вчасно. Вчасно – це як можна раніше. Як велика компанія або маленька компанія тим користується, напевно, у кожного свій шлях. Я, в моїх правилах є перше користування, тобто я стараюся бути в цьому паровозі, який несеться дуже швидко, тобто ці гаджети, це обладнання, і я назвав Facebook, і інші соціальні мережі, і всередині банку комунікації в реальному режимі часу, відеоконференції і інше. І я все менше і менше прихильник електронної пошти, бо вона забирає більше часу, ніж прямий дотик на відео, аудіо і інші конференції. От я сказав би, що це є один із інструментів, тобто керівник, я, наприклад, вважаю необхідним для себе бути активним користувачем цих засобів зв'язку. Вони у мене в кишені, в портфелі, на столі, на дачі, в квартирі, кругом. І, тобто я вважаю, що мені в тому комфортно. Пункт два. І компанія потужна тим, коли інформація є актуальна для всіх, а не тільки для голови правління. І тому дуже важливо, щоб велика кількість ключових людей, або всі ключові люди, краще сказати, були проактивні в інформативному полі. Тому я не тільки за собою слідкую, а я і вимагаю, і рекомендую, і ініціюю, і надихаю з тим, щоб користування засобами зв'язку сьогоднішніми, цими гаджетами їх називаю в цілому, воно було культурою виробництва нашого. От, я думаю, що наша організація встигає за тим, щоб впроваджувати новітніші технології. Пункт третій. Дуже важливо, щоб чемпіонами інформації були ці ключові менеджери. Тому що одна людина має абсорбувати вже потік по секторах або по напрямках. Тобто в нашому банку є, є дуже багато яскравих людей, які саме формують той інформативний поток, який до мене добігає по напрямках нашого виробництва, іноді ініціативно і по сторонніх напрямках. Тому, як підсумок по інформації, сказав би, якщо коротко, це А, е- треба бути в актуальному полі, і це сьогодні забезпечує тільки сучасні комунікативні засоби. Пункт два, треба, щоб організація була привітлива до новітньої інформації. Пункт три, треба, щоб в організації було багато мов. Бо одна мова звужує поле інформації до, до маленького поля і неконкурентного. Наша організація англійська, українська, російська є, ну, існують водночас, і у нас поле інформації дуже широке.
Немає секретів. Із того, що я бачив, є сильні організації з сильними людьми, і в тих випадках завжди існувала якась амбітна мета або задача у цій організації. Сильних людей приваблюють амбітні задачі. Якщо задача організації є виживання скромне, або просто утримання, або, або виробництво якихось стандартних процедур, процесів і товарів, навряд чи ця організація може надихнути велику кількість людей прийти до неї, хіба що заробити грошей. Не, тобто, не всіх людей е, надихає заробітчанство як таке. Я би сказав, скоріше, навряд чи заробітчанство є основним критерієм е, для людей створити щось надзвичайне. От, тому амбітна мета, в тому числі перемога в конкуренції на окремих ринках, з тим, щоб клієнти отримали щось надзвичайне, і це вартувало би для суспільства в цілому, або для маленького району, або райцентру. В цьому плані масштаб компанії не має значення, має значення амбітна мета, має бути екстраординарна задача, та, яку інша компанія на себе не взяла би і не ризикнула би робити щось таке надзвичайно велике, або надзвичайно яскраве, або дуже ризиковане. Тому навколо таких ідей завжди збираються дуже потужні особистості. Їх може бути декілька або декілька десятків, але я скажу, що це перший і основний фактор гуртування людей сильних, потужних і теж амбіційних. Ну, я скажу, що хобі має значення не тільки для балансу. З тим, щоб пар випускати або отримати якусь е- іншу активність, яка би збалансувала мозок в голові або нерви, тому що, ну, переважно менеджмент, і я в тому числі, і бувають час від часу під навантаженнями такого психологічного або нервового зв'язку, тому що є рішення, які треба приймати, скорочення персоналу або під час кризи особливо ріжемо витрати і часто на дуже хороші програми, навчання або інше, і це завжди стрес або негативні емоції часто виникають. Але хобі має значення в моєму розумінні не тільки для того, щоб збалансувати себе, але хобі має значення, мені видається, і для ведення бізнесу. Тобто я нещодавно зустрів таку тезу, здається, один із, не здається, а точно один із гуру маркетингу, він сказав про те, що розмови про те, що компанії конкурують над тим, хто дасть краще цей value proposition для клієнтів, або людяною мовою кращий товар або кращий сервіс, насправді, в, можливо, не є головним критерієм успішності компанії в очах клієнтів. В очах клієнтів часто критерієм успішності є корпоративна культура компанії, яка надає послуги. Так от, корпоративну культуру компанії, як правило, формують, як правило, або завжди формують топ-менеджмент компанії. Якщо топ-менеджмент сам по собі не є цікавими людьми, немає хобі або немає якихось речей, які які викликають бажання слідувати за ними не тільки по бізнес-цілях, а й по життєвих цінностях і активностях, то мені видається, така компанія не є дуже, не може створити дуже такий яскравий корпоративний або цікавий для клієнтів корпоративний дух або культуру виробництва компанії. Я не про процедури, а про культуру виробництва. Відношення до роботи, відношення до клієнтів. Це культура, це не є процедура. Тому хобі має дуже велике значення, для хобі менеджменту має велике значення для формування саме цієї культури. Inspiration – це головне. Натхнення. Якщо натхнення вбивається, то тоді бажання, скоріше, закінчилось. Це дуже погано, правильно? Тому що головне ж не то, як я виглядаю, а як я, що я кажу. Тому що людина, яка говорить глупості, вона гарно ніколи не виглядає. Треба дуже хотіти бути сі і о і знати, для чого це. І я думаю, успіх сі і о від цього дуже багато залежить. Тому що якщо людина дуже хоче, це означає, вона буде дуже старатися бути успішним сі і о. І бути успішним сі і о – це означає задовольнити дуже багато людей навколо. І треба цю структуру в голові дуже добре знати. Вона в мене вже не так давно, але тривалий час. Тобто сі і о успішний – це означає, для кого він успішний? Для А – клієнтів, Б – для персоналу, С – для акціонерів і для держави, будемо говорити, податкова інспекція або той, де ми платимо податки. Для кого успішний? Для податків, тому що да, вони вважають успішна компанія, що платить податки. Чи для акціонерів, там, де дивіденди, чи для персоналу, там, де зарплата. Не тільки зарплата, навчання, правильні умови, комфортні умови. Чи клієнт, якому треба швидкий, простий, зрозумілий, комфортний сервіс. То сі і о успішний, який пам'ятає про всіх. Він має в своїй голові, в своїй адженді, як ми говоримо, мати час для кожного із групи клієнтів з відповідною пропорцією пріоритетів. Але дуже, сказав би, складна задача задовольнити всіх в один, в однаковій формі. Але це є головна задача сі і о. Думати про всіх чотирьох основних груп цих стейкхолдерів, на яких сі і о має працювати. Не тільки на тих, хто укладає контракти під назвою акціонери. Не тільки, але і на клієнтів, і на персонал, і подумати про державу. Для того, щоб не згоріти на роботі, є різні рекомендації. Навіть деякі люди ходять до психологів і таке інше, дехто займається спортом, дехто заливає. Раніше було популярно заливати це горіння алкоголем, і це було доволі популярно раніше. І я зараз, ну, вас не здивую, напевно, бо відповідь моя не буде дуже дивна, скоріше вона така романтична. І я собі не уявляю роботи без горіння. Розумієте, робота без горіння втомлює дуже сильно. Я нещодавно на подібне питання дав відповідь про те, що Як, ну, відновлювати сили. І нема сенсу відновлювати сили, якщо ці сили в творчому процесі. Тобто там, там немає втоми, просто пора спати або пора поїсти. Але якщо робота тебе захоплює, там немає втоми від роботи. От я вже багато років, не все життя, ні, але багато років я знаходжуся в такому стані. Я насправді жалкую, коли в мене виникають якісь періоди, коли немає горіння на роботі, і я сиджу, і мої помічники про це знають, і в мене є декілька дурних запитань про те, і що? І що я тепер маю з цим робити? Що? Я не маю нічого такого, що горить. Це якийсь рутинний процес, черговий кредитний комітет номер три тисячі сто двадцять п'ять в моєму житті. І що я з ним буду робити? Це звичайний процес, він не запалює, і від нього більше втомлюєшся. Тому я не маю рекомендацій і нікому не даю, як не горіти або як не згорати на роботі. Бо це, якщо не гориш, то це дуже сумно в моїх очах.